Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні в нас огляд, перш за все, проєкту Cat Gold Miner і в подальшому розглядання різних аспектів цієї гри, і також в тому числі аспекту заробітку на ній. До речі, на ній вже прямо зараз заробляють достатньо непогані кошти, еквівалентні тонові, тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на Крипто Мозоль і будете знати все. Тож, перш за все, що собою представляє дана гра. Як ми бачимо, нашумівші Catizen гонять за собою всіх інших і прямо-таки змушують їх робити щось подібне, і в тому числі обов'язково з котиками. Котики всіх люблять, отже, їх потрібно пихати якомога більше. Тож, цей майнер схожий на шахту, в якій в тебе працюють на різних рівнях коти. Відповідно, чим нижче твій рівень, тим більше твої коти будуть видобувати для тебе золота. Це золото на ліфтові підіймається вверх на прийомщика, далі погрузчики переносять це все до іншого прийомщика, і тоді тільки все зараховується на твій баланс. Власне, як ви бачите, в мене видобуток 203 АА в секунду, а загальний баланс на зараз 3.19 АЦ і трішки CatGems токенів, як ви бачите. Проект не складний, проект чудово працює в пасивові, його не потрібно постійно тримати відкритим. Це великий плюс, бо ми знаємо, що є такі проекти, які просто необхідно постійно тримати відкритими для того, щоб щось на них заробити. Cat Gold Miner цього не потребує, ти можеш заходити раз в 4 години на пасиві щось збирати і покращувати рівні або котів. Проте, звісно ж, якщо в такому аспекті розглядати гру, ти не будеш прям в топових позиціях, але тим не менше, так би мовити, на частковому пасиві зможеш заробляти на цій грі. Щодо Cat Gems, які ми бачимо ось тут, вони заробляються як в Earn, так і за запрошених друзів. Власне, якщо ви реєструєтесь по моєму посиланню, яке, як завжди, в описі під відео, ви отримуєте також 50 Cat Gems, як і я. Тому рекомендую робити, перш за все, реєстрацію через них. Але коли ви їх отримаєте, не витрачайте їх на покращення цих рівнів, тому що є два варіанти для того, щоб відкупити А новий рівень це Cat Gems. Наприклад, ось новий рівень у мене коштує 900, або ж за голду. Голда витрачається зручніше. Звісно ж таки, вона добувається і не потрібно на це тратити час. Самі Cat Gems, якщо тратити, то я б рекомендував витрачати їх на бустери. Типу, як ви бачите, тут самий дешевший X2, 300 Cat Gems, але я б радив все ж таки піднакопити хоча б до X6 і тоді запустити цей бустер. А так не варто, чесно вам скажу, тому що на X6 дійсно відчутно, на X2, X4 практично непомітно.